Квітучий навесні. Любила літо сонечком в зеніті, любити буду і осінні дні, листком останнім на високім віті. Прийде зима, пригорнуся до слів, а не впаду зотлілою зорею. Почну ділитись радістю снігів і тішитись розрадою своєю. Таке вам.
Дякую. Спочатку. Коли закінчиться...
Ліна Костенко. Коли закінчиться війна, я розцілую всі ікони, присяду в хаті край стола і буду чуть церковні дзвони, і буду гладити лице. Сльоза покотиться і маю, і кожен клаптик чебрецем душі своїй повистеляю. І я наплачусь досхочу, сльозами вмию всі могили, зварю узвар із перстачу і вип'ю келишок для сили, і вип'ю другий, щоб від ран не залишилося ні сліду. Наллю наливки повний жбан і понесу її сусіду. Ми будемо удвох мовчать, хмеліти разом, тверезіти. Ми будем пошепки кричать і в небо кидать жовті квіти. І сині айстри розцвітуть на полі битви під Херсоном. Червоні маки розцвітуть під Києвом над збитим дроном. Коли закінчиться, коли усі говорять, що не скоро. Але готую я столи і промовляю: скоро, скоро, ще день, ще ніч, та ще й зима, а там весна і перші грози. Коли закінчиться війна, я вам нарву букет мімози.
Хороший, прекрасный.
Стежина.
Чому сказати, сам не знаю. Живе у серці стільки літ ота стежина в нашім краї. Одним одна, одним одна біля воріт. Дощами мита, перемита, снігами знесена удаль. Між круглих соняхів із літа мій ревний біль, мій ревний біль і ревний жаль. Моя надієчко, я знаю, мій крик душі на цілий світ. Ота стежина в ріднім краї, одним одна, одним одна біля воріт. Андрій Малишко, «Вогник». Вечірню годину, де в зорях долина, де вогником світиться дім, шумить під вікном молода тополина, неначе у серці моїм. Там юність ходила у росах до хати, і жевріла цвітом вона. Там батько не спить, і задумалась мати, ота, що у світі одна. Синів виростали, не зводили з ока, любили в житті над усе. Шумить під вікном тополина висока, мов звісточку дальню несе. А вогник їм сяє, мов спогад про сина, не все ж повертає назад. І журиться вікнами наша хатина, і шепче задумливий сад. Та де б не ходив я в далекій дорозі, в чужім чи у ріднім краю, я згадую вогник у тихій тривозі і рідну хатину свою, бо дивляться вдалеч задумливі очі. Хоч тінь там моя промайне, бо світиться вогник у темнії ночі, мов кличе додому мене. Людству літа свої літочком
жити.
Виконувала її, знаєте. І мені вже давно, декілька років, зустрілося його твір, і так і залишається в пам'яті під назвою «Мелодія».
Заболю, затужу, заридаю, в собі закурличу, а про очі людські засміюсь, надломивши печаль. Помолюсь крадькома на твоє праслов'янське обличчя, і зоря покладе на мовчання моє печать. Забіліли сніги, забіліли на цілому світі, опадає листок, мов чаїне зів'яле крило. Там, де ми відбули, там, де наше відтьохкало літо, забіліли сніги, забіліли сніги, замело. Це приходить, мов сон, це приходить до мене із марень, тихий шепіт і слип, чи сльоза, чи роса од ріки. І на обрій вечірній ляга, мов на еллінський мармур, ледь означений профіль і тиха лілея руки. Я для інших оцвів, я під серцем сховав свої квіти, я від ока чужого туманом осіннім укривсь. Але якось вночі підійди і торкни мої віти. Я тобі засвічусь, як нікому іще не світивсь. Заболю, затужу, заридаю, в собі закурличу, а про очі людські засміюсь, надломивши печаль. Помолюсь крадькома на твоє праслов'янське обличчя, і зоря покладе на мовчання моє печать.
Браво!
Згадали Шевченка. Так? І ось я, ну, на вільну ж тему хотіла сказати, що згадали його як поета, як революціонера. Ну, а він же був живою людиною, чоловіком, який у житті кохав жінок, і його кохали. Оксана з дитячих років, полька Ядвіга, заміжня красуня Ганна Закревська, княжна Варвара Репніна, Поетеса, актриса Катруся Піунова, Ликера Полусмак. Кохані жінки у житті Тараса Шевченка. Це про них у своїй поемі «Смерть Шевченка» український поет Іван Драч написав так. Я тебе чекала роки, роки, райдугу снувала з рукава, на твої задумані мороки, на твої огрознені слова. Я тебе в Закревські поманила, я душею билась в Репніній, а в засланні крила розкрила в Забаржаді смуглій і тонкій. Ні мотиль актриса Піунова, ні Ликери голуба мана цвітом не зронилися в грозову душу вільну, збурену до дна. Я б тобі схилилася б на груди, замість терну розсівала мак, та мені зв'язали руки люди. Хай страждає, кажуть, треба так, хай у ньому сльози доспівають в ненависть покару у вогні. І мене знеславлену пускають, щоб ридали вірші по мені. Я Оксана, вічна твоя рана, журна вишня в золотих роях. Я твоя надія і омана, іскра нероздмухана твоя. Нероздмуханими іскрами залишилися ці жінки у житті Тараса Шевченка.